Привіт-привітик, мої любі глядачі! Мене звати Оксана і я рада вітати вас на своєму творчому каналі. Сьогодні я розпочинаю знімати своє відео тижня стартів. Це наш такий спільник, який організувала Оленка Буганова. Багато дівчаток приймають у ньому участь, тож посилання на всіх дівчат залишу під відео в інфобоксі. А свої старти, мабуть, як уже за традицією, я розпочну із в'язання шкарпеток, тому що в'яжу я їх на постійній основі для наших котиків зе ес у. І у мене є для цього, зараз дивіться, ось такі класні ниточки. Це донатна пряжа, це мені прислали для вив'язування шкарпеток, і тому я маю їх розпочинати в'язати. Це буде е, у мене ось такий світло е, сіро-голубий джинс і світло-бірюзовий, я так розумію, колір. Щоб вони не були однотонними, у мене ще до них є різні ниточки, е, є багато залишків, дивіться, і я буду їх вив'язувати. Також мені потрібно зв'язати е, Декілька пар шкарпеток дитячих, тому що йдуть свята. Дивлюсь, у мене є ось такий мікс шкарпетковий гарний. Треба мені його зважити, щоб я подивилась, наскільки мені його вистачить. Ну, вистачить його на, навіть на не дитячі, а на підліткові шкарпетки. Добре. Цей бунтик я буду розмотувати навпіл і в'язати з нього шкарпетулі. Отже, з цього я буду в'язати дитячі. Тут у мене є ще мікси. Ось ця моя ниточка гарна, з якої я в'язала попередні свої, у попередніх відео ви могли бачити, я в'язала з неї шкарпетки. Ця ниточка і з цією я міксувала, а тут я віднайшла в себе ось таку теж гарну е, напівшерсть. І думаю, можливо, я зміксую з нею. Дуже мені подобаються ось ці два кольори, теж класно дивляться, так само можна спробувати зв'язати. Ну і, звичайно, до цієї ниточки буду шукати собі компаньйон, тому що, ну, однотонні шкарпетки, щось мені вони не дуже. Тут дуже гарно підійшла темненька ниточка, щоб зробити широкі полоси і відгородити їх або чорною ниточкою, або темно-темно-коричневою, теж буде класно. Так само і гарно підійде, мабуть, що і така, а може й ні. А може, навпаки, світленька якась. Ну, нічого, будемо мудрувати. А ще, так, а ще підійде темно-темно-синя. О, супер. Так, я пішла шукати і щось розпочинати в'язати. Підключусь завтра, покажу, що я надумала, і покажу вам наступні свої <laughs> розпочинання. Ви не переключайтесь, це буде для вас швидко.
Привітик, друзі! А, вибачаюсь за голос, почуваю себе не дуже. У мене щось, я щось застудилась трохи. І риніт, і кашель. І, але я мушу вам трошки показати. Ось, хочу вам показати, що я розпочала ще в'язати ще одну шкарпетку. Це та вовна, яка у мене дуже крутилась, яка у мене косить страшезно. І я її тут в'яжу вже <laughs> новими, новим способом, який я для себе, ну, виявила найкращим. І плюс додала до неї ось такий мікс, щоб було, ну, так воно краще, не так косить. Тож, відв'язала дуже, досить такий, мені здається, високий пагомілок, але це нічого, це нормально. І от, це у мене є наразі. А ще зараз вам дещо покажу. Ось наразі в'яжу цю шкарпетку. І ще хочу вам показати один свій процес. Це вже четвертий старт на цьому тижні. Це моя донатна ниточка. Я вам показувала на початку відео, що я розпочала з неї в'язати. І якщо у мене вже новий процес розпочався, це значить, що я закінчила одну пару шкарпеток з цієї ниточки і ще одну пару зелених. Тож зараз я вам їх покажу. Так, ось мої зелені шкарпеточки. Це шкарпетки е, на розмір тридцять сім тридцять вісім. І це шкарпетки з донатної ниточки. Я вже казала, що мені прислали донатну ниточку. Дивіться, я одягла на блокатор, щоб вам показати. Ось ця п'яточка, п'яточка з таким клином по низу п'ятки, на який в мене є майстер-клас. Шкарпетка не попрана, звичайно. Я взагалі хочу відв'язати кілька пар шкарпеток і закинути, і закинути їх у пральну машину і так випрати, тому що, бачу, дівчатка так роблять, і шкарпетки, особливо ця українська напіввовна, вона неймовірно класно розпушується. Отже, дві готові роботи у мене є на цьому тижні. Далі ось Ця моя пара в'яжеться. І ось така пара вже з донатної ниточки, яка в мене залишилась. І це у мене була фарбована також укрвовна. Ніби так, укрвовна. У мене була такого кольору, біленького, чи то не біленького, а якогось такого молочного, чи якого кольору, і я її фарбувала. Отже так, дивіться, яка класна виходить, які класні тут кольори виходять. Ну, в'яжу методом Helix, і ось так гарно лягає ниточка. Тут вона мені якась така дуже-дуже кольорова, а ось тут вона гарно лягла. Отже так, я трошки прихворіла, плюс вдома ремонти, і тому ось так лише підключилась з руки, щоб показати вам всі свої процеси. Цього разу у мене вийшло досить коротеньке відео, але я е, думаю, що я вже трошки візьму себе в руки, одужаю і, е, незважаючи ні на що, я в'яжу, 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 тому що шкарпетки нам дуже потрібні. Від наших захисників є багато запитів на них, і це, і цим, мабуть, зараз зайняті всі українські в'язалочки. А я і поготів, я в'яжу з перших днів війни, хоча я про це якось не дуже афішувала раніше. Але е, я думаю, треба говорити, щоб більше е, людей підключалось до цього, щоб в'язали, щоб купляли ниточки, донатили. Якщо о, у вас є гарна якісна пряжа для шкарпеток, обов'язково в'яжіть або передавайте цю ниточку дівчатам, які в'яжуть. Е, загалом можете написати мені у, в Instagram. Я залишу посилання на свою сторіночку в Instagram, і ви можете написати мені особисто. Е, це був мій тиждень стартів таких. Бачите, у мене всі старти шкарпеткові, поза яких зараз дуже треба. На всіх дівчаток, учасниць, посилання залишу під відео в інфобоксі і на нашого незмінного організатора Оленку Буганову. А я з вами буду прощатися. <laughs> З вами була ваша Оксана, і це мій канал OxyMur Handmade по-українськи. Прощаюсь з вами до нових творчих процесиків. Па-па!
Серветки. Це свято мами, і це свято тата.
Наша українська мова, так? І я можу розказати, що дівчата, чотири підсумки а також що чотири групи буде запис.